Ніколи в житті не хотів стати військовим. Я на відсрочку не служив. Просто то крикнув, що я впорю з РПГ, і все, і вони поздавались. Всі були готові там звільняти кожен сантиметр, метр своєї землі в будь-якій області. Розпочалося в 2014 році. Ми просто були волонтерами. У нас зібралась група людей, яка добровільно там їздила там в Донецьку і Луганську область. З 2018 року вийшло так, що підписав контракт на 3 роки, 58-му бригаду, 15-й батальйон на 3 роки. Це було 6 ранку, мабуть. Вдома були батьки і дитина. Я наполягав на тому, що вони просто виїхали з міста, бо були такі великі колони, що я розумів, що ми могли просто не справитись. От, і вони десь у 6:30 ранку уїхали. Я залишився тут сам, мені так було легше. Так як я вже до цього був військовим, в мене все було, в мене була там форма, каска, бронежилет. Я зібрав все це докупи і пішов в військкомат. Військкомати всі були зачинені, ні для кого це не секрет, що нікого не було. Та група людей, з якими ми там були в зоні АТО, там ООС, там ті, які мали навики бойових дій, ми згрупувалися і почали там планувати, що ми робимо далі. Перша організація це була на Сумиліфт. Дуже приємно, коли ти бачиш купу знайомих людей, як на протязі 9 років ти з ними там в якихось був різних ситуаціях. І ти знаєш, що від кого чекати. Перше зіткнення, так називаємо наше, було це на Курській. Це було десь зранку, там годин в 9. Мені дзвонив Володимир Біцак. Він як депутат районної ради опікувався краєм Хотінь та сторона. І каже, що їде, рухається колона там бензовозів, треба максимально швидко її знешкодити. Бо ми всі розуміли, що без палива техніка загроз ніяких немає.
Все, ми зустрілися, взяли РПГ, з нами ще там були хлопці. Антон Педань, Авласов Влад. Це з Владом ми служили іще в 58-й бригаді. Разом ми були в одному батальйоні. Взяли броньовану капсулу приватбанківську і ДЕО гражданську і поїхали. Впереді там Вова Біцак їхав, він показував дорогу, бо я не розумів чітко місцевості, звідки зручно буде її там зустріти. Коли ми все там підготовили, розпакували гранатомети, ми зустріли просто Урал, який їхав нам назустріч на виїзді з міста. Так як він був сам, прийняли рішення просто його остановити. І так зав'язався у нас там такий невеличкий бій, іде там стрілкотня, машина проїжджає в зоні огня, мимо них, там, ще там на відео є, там, що кричать, куди ти їдеш. Стрільба, тут бабка з пакетом перебігає, так орет, а. Ну, вообще, ну, как бы люди просто у нас були не готові до таких подій просто. У мене була там позиція з остановки, ну, з-під остановки. Там так було каналізаційний, воно не люк, а так, ну, якийсь там, ну, з кирпича. Коли туди почав стріляти, то, щоб ви розуміли, там було метрів 100, може, ну, приблизно там, до Урала до цього. Може там, ну, максимум це там 150. Добіг, коли вони вже почали кричати, що вони здаються, там Вова кричав з одного угла, там, що здавайтесь, будете жити. Ми ж там кричали. Просто вийшло так, що в мене машина стояла біля остановки, а в стороні, ну, там було укриття, з якого я працював. І, ну, я розумію, що в мене все в машині, патрони, все в машині. Я розумію, що вони ж, ну, мають свойство закінчуватись. І просто то крикнув, що я впорю з РПГ, і все, і вони поздавались. Ну, хоча пороть було нічого. Там було три людини, один сидів в кунгі, і два сиділа в машині. При цій всій ситуації трьох взяли в полон, два були поранені, а третій, той, який був в кунгі, ми навіть не знали взагалі, що він там є. Він навіть не вилазив. Повіз я одного з них в лікарню в обласну. Знаєте, що, мабуть, повіз в лікарню? Бо до цього не було таких подій, як там от Ірпінь, Буча, Гостомель. Ну, ми там не бачили цих всіх подій, які відбувались там. Ми б, мабуть, їх не брали, якщо б вже після цих би подій сталася б ця. Привезли в лікарню, там його прооперували, у нього там три поранення було. Одне там інтересне, попав ляшка йому. В кармані була граната РГО, і там пройшла від запала, там уже Міліметр. Ну, просто повезло, ну, от чесно. Бо їх сиділо двоє, я думаю, що якщо б там попало в запал, то ми взагалі б з ними не балакали вже. Все, його там прооперували, там надали першу медичну допомогу. Дзвонять, все, хлопці ж там, ну, забирайте його. Все, я приїхав, його забрав. І куди його дівати, ніхто не розумів. От реально нікого немає. Казав, як невесту по городу. Взагалі цей Кеша нікому не нужен був. Ну от правда. І щось я ж там вожу, не знаю, куди його діть, і катаю, ну, говорю, да, хоч город покажу, <laughs> там почали з ним там їздити. Все, там спілкуємося, вже ж, ну, как би нормально. Перше, що думав його там відвести знайомим на хімгородок. Там теж була там тероборона, так скажем, создана з місцевих, там Ігор організував. А в нього такий підвал був, знаєте, дверь, як ото в бункер, наподобі. Ну, думаю, там оставлю до вечора, хай побуде, там уже приймемо рішення, що з ним там далі робити. Привезли на хімгородок і сталася ситуація, що ми його там просто не залишили. Потім привіз його додому і хотів посадити в підвал до сусідки. Сусідка каже, ну зачем він мені тут нужен, консервацію поїсть там. Настільки людям було противно дивитися на, в кавичках, так званого братського народу, що їй консервації жальче, чим цього, ну, розумієте? У мене мама робила в третій школі директором і попросив ключі, ми його там оставили, накормили. Пам'ятаю, він там лежав на дивані, і куча людей заходить, це там одні з перших полонених, які в місті Суми, і всім же ж хотілося подивитися, ну от просто позадавати питання якісь. І там толпи ходили людей, яким просто було <laughs> цікаво там глянути. Знаєте, там, коли лежить той, хто в тебе стріляв, да, і куча людей ходить, він там лежить сок, сосиски, там, як в ресторані, все, там його ніхто не трогав. Ну, відношення було таке, знаєте, там ізначально. Міліція виїхала з міста, да, виїхала, але не вся. От у мене теж багато знайомих, які там працюють в правоохоронних органах, які залишились тут на місцях, які потім його забрали. Я так розумію, що був обмін, мабуть, один із перших, ну, на яких їх поміняли. Да. Ну, от нонсенс, да? Ну, от людина в тебе стріляла, і ти, ну, как би, поступаєш по-людськи. Ну, потім вже такі були розмови в нас. Уже йому Андрюха, він мені Льоха. Розставили пріоритет. Балакав з родителями, з батьком. Батька, він, ну, не хотів їм дзвонити. Ми там наполягли, він набрав. Єдине, що батько сказав, дякую за життя свого сина. Ну, що просто ви його залишили там, как би, живим. Знаєте, я вам скажу, в мене є, залишились контакт батьків. Ну, думаю, лучше після війни наберу. Зараз неправильно, мабуть, буде.
І от там спілкуюся з ним. І, ну, знаєте, як людина військова, я можу сказати одне, що ця людина приймала, ну, по ньому було видно, як от він себе вів в цій ситуації, як він поводив себе там зі зброєю, як він там випригував з автомобіля. Ну, по ньому видно було, що ця людина приймала участь в бойових діях. І при спілкуванні він там розповідав, що був в Сирії там півроку. Ну, тобто якийсь там мінімальний, але ну, бойовий опит вона вже мала. 98-й рік. Ну, от там страха в очах в нього не було. Ну, я, допустим, не бачив. Суми відстояли, тому що комбат Мордвинюк, да, ну, я його дуже поважаю, реально він толкова людина як командир. Його було рішення зробити, ну, мобільні групи. От це реально дуже кардинально змінило хід війни. У кожного були якісь завдання, кожен розумів свій сектор, ну, куди він там і що він робить. І були люди, звісно, ті, які там шукали техніку, там, на ремонт їх там привозили і таке інше. Я вам чесно скажу, я навіть не знаю, скільки їх було. То, що такий поток людей пройшов через Суми ліфт, от реально дуже багато. Наш батальйон, який тут був, він зроблений з добровольців. Ну, ті, які там пішли, от вони вирішили все, що вони йдуть, і вони пішли. Тобто їх не переконаєш, розумієте? Бо людина, знаєте, коли от така жорстка ситуація була і місто біля кордону, і людина це вирішила, ну, значить, ця людина готова віддати найдорожче, це своє життя, щоб тут було все добре. А коли військкомати починають забирати людей, з вулиць вихватувати десь там на ринках, він упирається, він не хоче, ну як він може, ну, з тобою служити? От я, допустим, якщо буде зі мною рядом така людина, я з ним не стану, тому що я в нього взагалі не впевнений. Не дай Бог якусь там ситуацію, я просто залишусь там сам. І людей дуже багато, які там, от їх там привозять, і вони там розказують, я лучше в Польщу поїду робити. Ну, типу, взагалі не розумію, що я тут делаю. Стадо баранов просто. От чесно, по-другому їх не назову. Або такі попадались просто, що ну, увага на них там падала. Або вони всі такі неадекватні. Знаєте, я от чесно на них дивлюсь і думаю, що це, мабуть, була армія понтов. От все, вони на словах, да, там, герої, там, ну, я не спорю, да, є у них там теж там якісь професійні, там, ну, ніхто ж це не каже. Ну, а якщо брати там загалом, ну, чесно, армія понтов. Ну, взагалі, по майстерності, що там друга армія світу, там, ну, хіба що ззаді.
Ну, от у мене теж там є там дядя в Росії. Ну, не общаємося все вже. Хоча він сам з Сум, да, він там прожив та років 20, мабуть. І я вам скажу, я не можу взагалі з ним спілкуватися. Ну, от реально, у мене така якась апатія до нього. І все, людину все не поміняєш. Ну, от наскільки в них там пропаганда працює, що я не знаю, як так можна чоловіка зазомбірувати. Круг общения, наверное. Ну, він кардинально змінився. На тих людей, яких ти розраховував, що вони ж там такі, а при цих подіях вони показали просто другу сторону. І ти став, мабуть, більш там розбиратися в людях. Ну, от хто є хто на самом деле. Вірте в ЗСУ, ми переможемо. Слава Україні!